Книжкова виставка-інсталяція – одна з форм популяризації літератури. Книжкова виставка є своєрідною візитною картою кожної бібліотеки, за якою оцінюють якість фонду і стиль її роботи. Публічні бібліотеки стали успішно впроваджувати у роботу виставки-інсталяції як одну з форм сучасного мистецтва, що представляє собі просторову композицію, створену з різних елементів і являє собою художнє ціле. Термін «інсталяція» походить від дієслова «інстал» – встановлювати, розміщувати, монтувати, щоб однею мірою пояснювати технічні аспекти її створення. Основоположником інсталяції був Марсель Дюшан, французький та американський художник, скульптор, теоретик мистецтва, шахіст. Дюшан працював у стилі дадаїзму та сюрреалізму та справив великий вплив на різні напрямки сучасного мистецтва. Інсталяція будується і збирається з найрізноманітніших матеріалів і форм, як створених бібліотеками, так і взятих в готовому вигляді предметів домашнього побуту, промислових приладів і конструкцій, фрагментів текстової візуальної інформації, одягу. Головна мета цих виставок і будь-яких форм роботи бібліотеки є звичайна популяризація літератури та залучення до читання. Їх створення спрямоване на те, щоб привернути увагу користувачів до книги, аби, незважаючи на швидкість нашого часу, користувачі зупинились і провели декілька яскравих моментів з книгою. Розмір інсталяцій може бути довгий, але варто пам'ятати, що головною особливістю книжкової виставки є об'єм, а в центрі уваги якомога більше книг, що можуть стати матеріалом для створення незвичних експозицій, покликаних повернути інтерес до друкованого слова та читання, показавши книги обличчям у фазі профіль, обкладинками, корінцями. Книжкова виставка-інсталяція – одна з дієвих форм популяризації літератури серед користувачів. Це просто рай для справжніх книголюбів та креативних ідей для бібліотекаря. В Дубищенській бібліотеці філії є великий досвід створювати виставки інсталяції.